Це Валентина Гарбарчук. Вона одна з тих українців, що беруть участь у формуванні прогнозування кліматичних змін по всьому світу. І наразі вона перебуває у Антарктиці у складі української експедиції на станції «Академік Вернадський».
Нашою експедицією я майже рік. Ми досліджуємо зміни клімату, моніторимо озоновий шар, вивчаємо екосистему Антарктичного півострова, проводимо дослідження в океані. Наші дані використовуються міжнародними науковими центрами у глобальних моделях погоди.
Валентина – метеоролог. Її робота – це щоденний моніторинг погоди. Кожні 3 години вона фіксує всі метеорологічні параметри – температуру повітря, вологість, атмосферний тиск, атмосферні явища, а також визначає вид і висоту хмарності. Всі ці дані передаються у Всесвітню метеорологічну організацію, Британську антарктичну службу, Національний антарктичний науковий центр, Український гідрометцентр та інші наукові установи. Крім того, необхідно підтримувати роботу станції та брати участь у побутових обов'язках команди.
Робочий графік метеорологів доба через добу. Окрім наукової роботи, кожен учасник експедиції має свої обов'язки: допомога кухарю, підтримки роботи станційного обладнання і приготування їжі для всієї команди.
Кожної неділі в кухаря вихідний, тому всі по черзі готують обід і вечерю для команди. У фінальній серії Валентина розповість про головних жителів Антарктики, особливі традиції на станції, пірнання у крижану воду та чи дійсно найхолодніший континент такий вже холодний.